Мавка стала найкасовішим українським фільмом в історії. Сім років йшло виробництво цієї картини. Лише нещодавно в інтернеті з'явилися англійська та українська версії мультфільму. Спочатку ми, як і всі, думали, що мова оригіналу Мавки українська. Але як ми здивувалися, коли дізналися, що насправді мова оригіналу – це англійська. Так, ви правильно мене почули. Спочатку була записана англійська озвучка, під яку вже робили саму анімацію, а вже потім був зроблений український дубляж Мавки. Продюсерка мультфільму Ірина Костюк в інтерв'ю розповіла, чому зробили саме так. Її цитата.
Англійський оригінал нам дає те, що ми експортували нашу українську культуру в вісімдесят країн світу. Англійська мова – це універсальна мова для всього світу. Для того, щоб продати її прокатникам у кожній країні світу, ти маєш показати якусь універсальну одну версію. Саме для цих цілей, для того, щоб експортувати українську культуру якнайбільше, якнаймасштабніше.
Ми розуміємо, що для когось це буде деяким розчаруванням, але саме через те, що оригінал був англійською, вдалося заробити достатньо грошей, щоб окупити цей проект. Сьогодні ми порівняємо український дубляж Мавки з англійською озвучкою. Почнімо. Загалом, як нам здається, український дубляж, як часто буває, вийшов жвавішим за англійську версію. Ось, наприклад, тут досить цікаво обізвали Лукаша.
I'm extremely clumsy. My childhood nickname was Clumsy Lucas.
Я такий незграбний. Мене знаєте, як звали в дитсадку? Лукаш Незграбченко.
В наступному моменті в українській версії замість типової фрази зробили менш тривіально.
Hey, look. What is it? Чудосія!
Туди ж мене в Париж.
Та ще й ці слова про Париж підходять цьому моменту, тому що в кареті знаходиться персонаж саме з французьким акцентом. З технічної точки зору цей момент нам подобається, навіть попри те, що цей французький персонаж не дуже підходить цьому мультфільму. Говорячи про те, що нам не сподобалось, та одразу ж згадуються різноманітні сучасні слова та висловлення. Наприклад, слово «треш». В англійській версії мультфільму їх було набагато менше. Подивіться.
Oh my God, this is so old-fashioned.
Кутюг'є моє, який старомодний треш!
The Sky Conqueror can become the Guardian!
Спокундра, гук, доктор ульотних наук, згоден стати хранителем!
А ось вам нарізка чудово зроблених моментів.
And the fans go wild!
Село просто стоїть на вухах!
Where are you going? You're gonna die!
Братику, ти куди? Корінці склеїти хочеш?
The global chain of whatever insane thing you just said.
Та буде тобі мережа бутиків, хоч з панталонами, хоч з макаронами.
Було декілька сцен, коли в українській версії ніхто нічого не говорив, а в англійській версії йшли діалоги та навіть пісні.
What happened? The Guardian is summoning everybody?
So let the down fires keep burning, warming in.
В англійській версії в одному моменті фігурує чеський танець полька, коли в українській версії суто український танець гопак. Зробили це, напевно, через те, що полька більш відома у світі, ніж гопак.
I'm warning you, uh, I'm a Borscht Belt in combat polka!
Я попереджаю! Е, я, я маю борщепояс з бойового гопака!
А тут в українській версії є згадка Волині, коли в англійській звичайна фраза та згадка магми замість мавпи.
Go into the forest again to see the nice forest, uh, the magma. Boy, what a fool.
Знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині?
В цій сцені навпаки, в оригіналі присутнє слово «цар», коли в дубляжі кажуть висловлення «ікона моди».
Me? M- Madam, I am a fashion czar in the making, not a spy.
Moi? Мадам, я майбутня ікона моди, а не якийсь там шпигун.
Декілька разів в англійській версії згадували Ромео та Геркулеса. В українському дубляжі знов це прибирали. Цього разу ми підтримуємо таку зміну, адже ці згадки не дуже підходять мавці, як нам здається.
Now I'll be Herculeo! Я підкую хоч чорта!
Well, your call, Romeo. We're always happy to have you with us.
Вирішуй. Слово за тобою, юначе, ми завжди будемо тобі раді.
Загалом пісні в англійській версії були частіше саме англійською. Але одного разу в англійській версії була пісня саме українською.
Глянуся, гарная, гарная, кругом себе оглянусь, глянуся, гарная, гарная, кругом себе огляну.
В цій сцені дядько Лукаша в оригіналі каже, що не стояв так прямо вже двадцять років, тоді як в дубляжі він говорить, що може вже йти на гульки. Це нам трошки говорить про його особистість.
I haven't stood this straight in twenty years. It's a miracle.
Я наче огірочок, хоч зараз на гульки. Це якась магія.
А тут в англійській версії Лукаш кличе Гука кузеном, у той час, коли в українському дубляжі другом.
Thank you, dear cousin.
Дякую, Мій друже.
Це трошки змінює сенс. В оригіналі Лукаш таким чином жартує, згадуючи те, що раніше Гук обдурив усіх лісових створінь, назвавши Лукаша своїм кузеном. Також було чимало моментів, які було зроблено по-різному у кожній версії, але вони були досить цікавими в обох локалізаціях.
Just don't tell Lesh. He'll think I'm stork raving mad.
Тільки ні гугу лісовику, скаже, я головою лелекнувся.
What the hometown hurricane is that?
Святі кобилячі підкови, що це за ураган?
Silks, ribbons, and laces don't have to be disgraces. That's the soul of Frola.
Не страшні нам перепони, якщо дупа в панталонах. Слоган бутіка Фрола.
Schmookus is his name.
<laughs> Пукаш його звати.
Загалом, нам сподобалися обидві версії, деколи український дубляж був більш виразним, але нам не вистачило чогось українського у фразах героїв. Можливо, так здається через злодіїв, які були не дуже лаконічно оформлені в український контекст та часто говорили якусь маячню. Останнім часом YouTube обмежує наші відео, тому ми випускаємо їх з великою затримкою. Але на Patreon та Buy Me a Coffee вони виходять одразу та без цензури, яку ми часто вимушені робити в наших відео на YouTube. Іноді через це ми перероблюємо наші ролики майже повністю. Якщо ви хочете нас підтримати, то чекаємо вас на цих платформах. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!